Угу.
А я, як співробітник управління державної охорони, маю право.
Так, будь ласка, розкажіть мені.
Одну секундочку. Я комментарии не собираюсь давать, есть люди, которые дают комментарии.
Угу. Угу.
И камеру берите.
Угу. Розказуйте, розказуйте, я покажу це телеглядачам. Який режимний об'єкт у нас на сходах Кабміну діє.
Шановна пані, я ще раз вам кажу, що відповідно до закону про державну охорону органів державної влади та посадових осіб України, я маю право вимагати від осіб додержання режиму, встановленого на об'єкту, щодо якого здійснюється державна охорона.
Угу. Покажіть мені, яким законом встановлений цей.
А ви маєте право зробити письмовий або усний запит на управління державної охорони. І вам обов'язково зроблять відповідь.
Я знаю, що за законом про доступ до публічної інформації це є публічне місце.
Зрозуміло?
Я знаходжуся на вулиці біля будівлі.
Я ще раз вам кажу, що відповідно до інструменту законні вимоги співробітника управління державної охорони, я не зобов'язаний вам показувати.
Дуже добре знаю цей закон. Покажіть мені закон, яким регламентується, що це зобов'язаний. Ви до мене
Якщо я порушую ваші права, ви маєте право подати запит на управління державної охорони. Будь ласка, робіть це.
ви поки що мене не штовхаєте, не б'єте, не виганяєте. Відповідно, ви не порушуєте мої права.
А я відмовляю.
Оператор знімає мене, а ви до мене підходите. Навіщо ви підставляєтесь під камеру?
Я не підходжу до вас. Я здійснюю державну охорону.
Здійснюйте, будь ласка, я здійснюю журналістську роботу. Кожен з нас здійснює свою роботу. У мене робота, мені треба поспілкуватися з членами уряду.
Будь ласка.
От і все. У вас робота поспілкуватися зі мною. А якщо будете мене торкатися, то вас одразу знімуть. Тому вас ідентифікую.
Будь ласка, якщо ви мене торкнетесь, я маю право застосовувати заходи фізичного впливу.
Та я до вас не буду торкатися.
Ну, я побачу зараз.
Мені не потрібно. Як ваше прізвище, вибачте? Ви ж просто...
Я маю право вам навіть посвідчення показати.
То покажіть, чому? Покажіть, покажіть.
Посвідчення не треба показувати.
Ні, не треба. Не показувати. Добре. Костюченко Володимир Петрович, добре? Да, у нас інтерв'ю.
С кем?
Хто ви? Чому я маю вам про це говорити? Я журналіст, у мене робота.
Я сотрудник госохраны.
Виходьте всією держохороною, поспілкуємось.
Що так? Питання.